Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Неділя, ранок, а я не втрималась і швиденько до вас побігла із розпаковкою. Погляньте, друзі, яка просто неймовірно величезна коробка. Думаю, ви вже зрозуміли, що тут не одна орхідея і навіть, друзі, не дві. Давненько, якщо чесно, у нас не було розпаковок, але тут настільки класні, друзі, орхідеї. Думаю, ви будете теж не менш задоволені, ніж я. Одразу, друзі, скажу, що замовлення я робила у Віталіни Устименко. Я вам вже неодноразово говорила про її інтернет-магазин. Дуже, друзі, у неї класні орхідеї. Ви пам'ятаєте, які класні сорти я придбала у неї собі у подарунок на день народження. І хто забув, нагадаю, мій день народження був у липні. Зараз у нас початок жовтня, і вони все ще, друзі, квітнуть. А саме квітне просто шаленим таким красивим пишним букетом орхідея Барселона, яку ви неодноразово мені радили прикупити до колекції, за що я вам щиро вдячна. Тепер, за вашими рекомендаціями, вона у мене є. А також красивий бігліп під назвою Sky. Також все ще тримає свої квіти. Ну що, давайте будемо розпаковувати цю красу за кадром, потім я вам буду все розказувати і показувати. Думаю, друзі, ви побачили ось ці надписи на коробці, що обережно квіти. Також ось ця стрічка із надписом «Обережно крихке». Думаю, друзі, що це дійсно правильне таке рішення наклеювати ось такі стрічки або робити ось такі надписи, тому що дуже шкода, коли ми чекаємо на дуже класні сорти, але вони потім приходять у поганому стані із зламаними листочками, із зламаними цвітоносиками. Відповідно, настрій псується. Ну, а завдяки ось таким застереженням, думаю, працівники Нової пошти розуміють, що там дійсно щось ніжне і кидатися коробками, ну, не можна. Ну, і відповідно ми потім отримуємо орхідеї без пошкоджень, в ідеальному стані. Як їх продавець запакував, так ми їх і розпакували. Ну от, друзі, розпакувала я ось цих своїх красунь, але скажу таку річ, що їх не три, їх чотири, але четверту я вам покажу в самому кінці. Так от, давайте, друзі, їх розглядати. Ось така листова розеточка в цієї орхідеї. Є ось такі невеличкі пошкодження, але, ну, на здоров'я це аж ніяк не впливає. Думаю, що ці пошкодження виникли ще в садівника, тому що видно, що вони такі старенькі, підсохлі вже.
Ось така коренева система, вони гарно просушені, хочуть, звісно, що пити, що я і зроблю за кадром, зроблю якийсь їм такий антистресовий напій, можливо, із бурштиновою кислотою. Ви, думаю, чудово знаєте, як його розчиняти. Завжди кожен препарат, кожне добриво я розчиняю у теплій воді. Ну і так як це буде бурштинова кислота, звісно, я буду давати пити орхідеям ось цей розчин із бурштиновою кислотою. Також можу ним протерти листочки. Ну і все, і думаю, ось ці красуні ще довго потішать мене своїм красивим цвітінням. Ну і давайте все ж таки перейдемо до ось цього неймовірного цвітіння. Так, друзі, ви тільки погляньте, який просто класний, неймовірний букетик. Ця орхідея мені нагадує цвітіння бігліпа «Чорний медвідь», але, друзі, це не чорний медвідь, це взагалі інший сорт. Назву я цього бігліпчика обов'язково вставлю, тому що назву я знайшла. Я знайшла цю назву у підлітках. Цього бігліпчика зовсім також недавно продавали у підлітках у розмірі 1,7, і я там знайшла саме цю назву. Але ви просто погляньте, яка неймовірна краса. Бачите? Ось такий класний бігліпчик. Зайшла до Віталіни в групу, там була новенька поставочка, і я просто не могла втриматися. Настільки багато різної краси. І ціни, друзі, до речі, досить навіть непогані. Я була приємно вражена. Трошки списалася з Віталіночкою, поспілкувалися, вона трошки розширяється, вона відкриває вже свій магазин. Також вона змінила постачальника, наскільки я володію інформацією, вона мені сказала по секрету. Ну і, відповідно, і асортимент на цікаві сорти у неї став більшим. Там, друзі, були такі класні сорти, особливо бігліпи. Але, звісно, я зайшла трошки пізніше, дівчата багато що вже забронювали. Але все одно я своїм вибором залишилася дуже-дуже задоволена. Просто погляньте, друзі, яка краса. Ну, звісно, магазинне цвітіння є магазинне цвітіння, але воно все одно гарне. Звісно, в домашньому цвітінні ця краса буде ще красивішою. Ось така чарівність. Ось такий у мене бігліп. Потягло, друзі, мене останнім часом на бігліпи, на красиві бігліпи, а це ще так пишно квітне. Думаю, вам також мій вибір сподобався.
Ну, і давайте, друзі, перейдемо до наступної. Також ось такий кущик, така симпатична листова розеточка. Також дуже хоче пити. Горщики, на жаль, матові, тому кореневу систему не дуже можна гарно розгледіти, але вона там є, повірте. Я це все зроблю за кадром. Навіть листочки трошки опустилися, але це нічого. Потихеньку адаптуються, і з ними буде все добре. Ну і давайте покажу вам цвітіння ось цієї краси. Це, друзі, також бігліп. Ну, відкрию вам такий секрет, що ці орхідеї, всі три, це бігліпи. Ось такі красивезні. Був, друзі, ще дуже класний бігліп, також по типу ось такого цвітіння, по типу шоколадки, але, кажу ж, дівчата вже все розмили. Ціни були адекватні, хороші, приємні, вони приємно вражали, тому дівчата, користуючись нагодою, все розгрібали. Звісно, можливо, хто вже вступив до групи Viber у Віталіни, могли бачити цю поставочку класну. Там були дуже цікаві сорти. Ну, були і, мабуть, ще є на залишках ще також цікавеньке. Я обрала собі, наприклад, ось такого. Також мені дуже подобається ось така красива сплешований такий окрас ось цієї квіточки. Тому, друзі, обрала собі ось такого красивого бігліпа по типу шоколаду. Можливо, хтось знає назву і напише мені, буду дуже вдячна, тому що ось ці, наприклад, я назву знайшла, швидко знайшла, а ось намагалася знайти ось цього бігліпчика назву, поки що не знайшла. Але він дуже, друзі, класний. Дуже. Я настільки задоволена, чекала цю посилочку з нетерпінням. Просто. Ну і нарешті дочекалася. Ну, друзі, і третій бігліпчик на сьогодні. Також листочки у нього хороші, коренева система також, але все одно вони всі три хочуть пити. Ось видно, що корінчики такі сіруватого кольору, тому, звісно, будуть йти на полив всі три красунечки. Ну, давайте і перейдемо до самого цвітіння цього бігліпчика. Ось такий, друзі, красень. Вже буду вам його показувати на фоні інших бігліпів. Трошки, друзі, він постраждав, ну, зовсім-зовсім трошки. Висипалася трошки була кора. І бачите, на пелюсточках залишилися сліди від торфу, від того ґрунту, який розсипався. Я навіть намагалася трошки душем сполоснути ці квіти, щоб вам показати цього бігліпчика у всій красі. Ось такий красень. Також, якщо чесно, назву цього бігліпа не знайшла, але він нагадує мені цвітіння якогось там кіс.
Але не знаю, можливо, це і не він, а можливо, і він. Крапочок цих дуже мало, але все одно фото я вам ставлю тієї орхідеї, яка мені дуже нагадує цвітіння мого бігліпчика. Але, можливо, це варіант цвітіння. Ось такий не дуже яскравий, але мені дуже подобається. Ось такі красиві екземпляри я прикупила собі у Віталіночки. Звісно, вона мені показувала їх перед відправкою, все ідеально було, показувала в ідеальному стані, але, бачите, все одно, не дивлячись на те, що продавець пише ручно на коробках, що там обережно, крихке, стрічкою, там стрічку намотує на коробку. Але, бачите, Нова пошта інколи ігнорує ось ці попередження, і потім, ну, отримуємо в результаті те, що отримуємо. Але нічого, не будемо засмучуватися. Із всіх цих трьох орхідей постраждала тільки трошки, зовсім трошки ось ця. Тому що кора, яка просипалась, вона, звісно, пошкодила ось ці ніжні квіти, ось ці пелюсточки. Ну нічого. Але все одно мені вони дуже-дуже подобаються. Ось такі, друзі, три квітучі красиві бігліпчики я замовила у Віталіночки. Ну, а зараз хочу показати вам четверту орхідею, але придбала я її як відцвіташку. Вона не квітуча, але ви зрозумієте, про кого йде річ, тому що це досить такий вже сорт, який знають всі. Але ви, друзі, погляньте просто на цю міць. Ось такий в неї був цвітоносик. І погляньте, друзі, на ось цю листову розеточку. 15-й горщик, просто величезний, набитий кореневою. Бачите, в порівнянні із цими, ось ця орхідея. Погляньте. Знаю, друзі, що у мене була орхідея цього сорту. Я купувала її тільки коли вона з'явилася в продажі, але купила її була із однією квіточкою, як сінгалу. Потім вона мені на зрізаному цвітоносі процвіла, сформувала красивий каскад квітів. Купувала я її в ідеальному стані, але прийшла вона мені із знятими листочками. Уявіть собі, з однієї сторони були повністю зняті листочки. Звісно, що я була розчарована, але також, друзі, вже Аналізуючи ситуацію, спостерігаючи за орхідеями, в якому стані я їх отримую, ви знаєте, що навіть із декількох живих корінчиків, які знаходяться всередині посадки, можна довести орхідею до ідеального стану. Повністю відновити їй кореневу систему при правильному догляді, все це можливо. Але неможливо, друзі, це зробити, навіть якщо є багато корінчиків, якщо орхідея перегодована гормональними препаратами. Погляньте, що я вам хочу показати. У цієї Вікторіо корінчики, ну, звичайні, які ми звикли бачити у наших орхідей. Бачите, з такого звичайного розміру. У моєї ж Вікторіо були корінчики з мій мизинчик. Ось вони були такі товстезні, вони взагалі ніяк не розвивалися, там ніби і намагався рости листочок, але він в такому стані залишався дуже довго, дуже довго, там на протязі декількох місяців, ну і взагалі не розвивався. І після того, коли орхідея відцвіла, орхідея мала, по ідеї, там пробуджувати нові листочки в ріст або корінчики, а з нею нічого не відбувалося. Вона стояла на одному місці, коренева система теж ніяк не розвивалася. І побачила в один момент, що той листочок, який намагався рости зсередини, він якось почав жовтіти. Від того листочка почали жовтіти і інші, хоча їх навіть там було і небагато, повторюсь, тому що показував продавець мені одну рослину, коли я її забронювала, а отримала я взагалі інше. І через деякий час сталося так, що у моєї Вікторіо, попередньої Вікторіо, не залишилося жодного листочка. І я побачила у Віталіни серед відцвіташок ось таку просто мега круту Вікторію. І, звісно, я вирішила її придбати, і зараз вона у мене є. Знаєте, сижу і думаю, згадую, яка була моя попередня Вікторіо, і яку міць я бачу перед собою зараз. Ну, це просто, це ідеальніша просто орхідея. Тож, друзі, обов'язково, хто ще не підписаний на групу у Вайбері, а також у Віталіни є TikTok, також я залишала вам навіть скріншоти робила у попередніх своїх відео про продавців, яких я рекомендую, якими я задоволена, у яких я постійно купую свої орхідеї. Якщо з якихось причин у вас це не вийде зробити, то обов'язково пишіть мені в коментарях, я з радістю вам залишу посилання на Viber, на TikTok, куди вам буде зручніше, і ви також зможете ознайомитися із наявністю.
Звісно, хочу щиро подякувати Віталіні за ось цю красу, за те, що вона старається догодити нам, орхоманам, щоб у наших колекціях завжди з'являлися якісь цікаві новиночки. Це, друзі, дуже приємно. А ще, друзі, приємна мені така річ, що у Віталіни, знаєте, не дуже ще занадто багато людей в групі, і можна з легкістю придбати той або інший сорт. Знаєте, не так, що там заходиш, там виставляє продавець той або інший сорт, і все, і на нього одразу 10 дівчат бронюю, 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 і потім дуже важко визначитися, хто писав перший. А так, поки у Віталіни, поки що, <laughs> я думаю, поки що, тому що з таким асортиментом, думаю, у неї все більше і більше буде покупців, підписників. І поки, друзі, у нас є така можливість, користуємось нею, підписуємось на Viber-групу або TikTok, як я вже сказала, і шукайте, обирайте свій сорт, свої хотілочки. Можливо, саме у цього продавця ви знайдете те, що давно шукали або давно хотіли купити, але ціни були, ну, скажімо так, космічними трошки. А тут, повторюсь, ціни хороші, ціни приємно вражають. Тому, друзі, як завжди, я рекомендую тільки із власного досвіду хороших продавців, перевірених. Якість рослин ви могли бачити. Я також, тому що, повторюсь, Віталіна дуже відповідальний продавець. Перед відправкою все показує, все розказує, все знімає, квіти, листову розеточку, кореневу систему. Ну, все, знаєте, як кажуть, очі бачили, що брали. От так і я. Я все бачила, що купувала. Але, бачите, бувають такі невеличкі нюанси, як із однією нашою красунечкою, яка взагалі трошки-трошки постраждала. Але для мене це, як ви знаєте, не є проблемою, тому що бували ситуації настільки критичні, що це був просто жах. Тож, друзі, показала вам свою красу, розпакували ми ось такі неймовірно красиві бігліпи, плюс наша королівська Вікторіо. І поки що будемо насолоджуватися цвітінням, якого на даний момент дуже-дуже мало. Ну, а наша, думаю, Вікторіо легко та швидко адаптується до моїх домашніх умов. Звісно, потрібно буде їй знайти відповідне королівське місце, ну, з такими габаритами. Ну і, думаю, із такого цвітоносика вона дуже швидко пробудить нам сплячу бруньку для цвітіння, сформує красивий цвітоносик, і на ньому дуже буде багато квітів. Просто, друзі, у мене, знаєте, вже фантазія Розгулялася, все я собі уявляю, ось цю всю красу, потім як я цією красою ділюся разом з вами. Ну, люблю я таке, знаєте, ось такі розпаковки, ви це все знаєте, потім спостерігати, як орхідеї адаптуються, як вони розвиваються, як з'являються перші цвітоноси, нехай чи це новенькі, чи на зрізаних цвітоносах, все одно. Потім цвітіння, ну і так по колу. Дуже все це цікаво. Якби я, друзі, мала таку можливість, я б розповідала про них і днями, і ночами, постійно про них говорила, розповідала, що, як і коли. Ну, але, звісно, як завжди, часу у нас просто катастрофічно мало, але все одно я цей час шукаю для вас, ділюся всім, що відбувається у моїй орхоколекції, новиночками, показую ті орхідеї, які були придбані недавно. Їхню динаміку ви вже можете бачити з того моменту, коли я почала активно вести свій YouTube канал. Нічого я не прикрашаю, показую, як є, ділюся своїм досвідом, ну і так далі. Ну, і на цьому, друзі, буду завершувати ось таке красиве відео. Я залишилася цілком задоволена. Нарешті я дочекалася своїх красенів бігліпчиків. Ось такі красиві пишні букетики. Ось цей взагалі просто такі в нього кольори незвичні. Камера його також передає у 100% кольорі. Просто неймовірні бігліпчики. Як завжди, друзі, хочу побажати вам на завершення тільки здорових орхідей, щоб ваші всі хотілочки неодмінно з'явилися у ваших колекціях. Пишного вам цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!